Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Сьогодні я розповім про Білостоцько-Мінську битву червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, яка була першою великою битвою війни між нацистською Німеччиною та сталінським С С С Р. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк, а в коментарях під цим відео напишіть, чи чули ви раніше про цю битву. вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорокового року Гітлер затвердив план Барбаросса, план війни з С С С Р. Головний удар німецькі стратеги вирішили завдати у Білорусі, щоб найкоротшим шляхом вийти до Москви. Стрибок на Москву мала здійснити група армій «Центр», якою командував генерал-фельдмаршал Федор фон Бок. Бок мав за плечима сорок два роки військової служби і досвід блискучих операцій у Польщі та Франції, де він уже командував групою армій. У розпорядженні Бока були сімсот п'ятдесят тисяч бійців, дванадцять з половиною тисяч гармат, тисяча дев'ятсот тридцять шість танків і півтори тисячі літаків. З усіх німецьких груп армій саме група «Центр» була найсильнішою, адже вона мала цілих дві танкові групи. Інші групи мали по одній танковій групі. Нацисти планували оточити совєтські війська в Білорусі потужними ударами на флангах. Третя танкова група генерала Гота разом із дев'ятою армією генерала Штрауса мала прорватися через Литву до Мінська з півночі. З південного заходу до Мінська мала прорватися друга танкова група генерала Гудеріана, яка взаємодіяла із четвертою армією генерал-фельдмаршала фон Клюге. Після оточення і знищення військ противника німці мали наступати в напрямку Смоленська. Німцям протистояли війська Західного особливого військового округу. Округом командував герой Совєтського Союзу, генерал армії Дмитро Григорович Павлов. Павлов брав участь у Першій світовій війні та в громадянській війні в Росії, а також у конфлікті С С С Р з китайцями на К В Ж Д. Павлов командував танковою бригадою. За участь у громадянській війні в Іспанії отримав звання Героя С С С Р. Три роки очолював совєтські танкові війська, а влітку тисяча дев'ятсот сорокового року очолив Західний військовий округ. Російська історіографія завжди зображує Павлова повним бездарою і дурнем. Але, як показують документи, це не так. Павлов був досить непоганим танкістом, і саме завдяки ньому Червона армія отримала на озброєння танк Т тридцять чотири. Однак Павлов не мав достатнього досвіду, щоб командувати такими великими з'єднаннями військ, які були у Західному військовому окрузі.
Павлов мав шістсот сімдесят одну тисячу бійців, чотири тисячі п'ятсот двадцять два танки, чотирнадцять тисяч сто сімдесят одну гармату і дві тисячі сто літаків. В районі Гродно була зосереджена третя армія генерал-лейтенанта Кузнєцова. У так званому Білостоцькому виступі, який із трьох сторін охоплювали німці, стояла найсильніша армія округу – десята армія генерал-майора Голубєва, два стрілецьких, два механізованих і один кавалерійський корпуси. Один лише шостий механізований корпус цієї армії мав тисячу двадцять один танк, із них триста п'ятдесят два – це нові ка ве один і Т тридцять чотири. Брестський напрямок прикривала четверта армія генерал-майора Коробкова. В дорозі до західного кордону Ес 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 Ер рухалися з'єднання тринадцятої армії генерал-лейтенанта Філатова. В резерві Павлова ще були чотири стрілецькі, два механізовані і один повітряно-десантний корпуси. Також в округ із глибинних районів Ес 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 Ер рухалися двадцять друга армія генерала Єршакова і двадцять перша армія генерала Герасименка. За передвоєнними совєтськими планами війська Західного військового округу у випадку війни мали наступати на Кенігсберг і Східну Пруссію. Власне, саме для цього в районі Білостока і стояла потужна десята армія. Сталін вважав, що головні події розгорнуться на південно-західному напрямі, в Україні і Польщі, а військам у Білорусі дістанеться другорядна роль. Побутує думка, що Сталін нічого не знав про плани нацистів і війна застала його зненацька. Але це явно не так. Попри заяву ТАСС, яка була опублікована чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, і в якій йшлося про те, що чутки про напад Німеччини на Ес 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 Ер є британськими провокаціями, у цей же день війська ен ка ве де Ес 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 Ер почали депортацію населення із країн Балтії, Західної Білорусі, Західної України і Молдови, тобто із прикордонних до нацистської Німеччини та її союзників регіонів. Багато військових частин були підняті по тривозі. Наприклад, перший механізований корпус Ленінградського військового округу уже сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року почав рух до кордону з Фінляндією. Те ж саме було і в інших округах. Отже, Сталін явно щось знав і до чогось готувався. Офіційно директиву західним військовим округам про повну бойову готовність було дано у ніч з двадцять першого на двадцять друге червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Але ця директива дійшла у війська уже після початку боїв. Вранці двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року нацистська Німеччина напала на Ес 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 Ер.
У перший день війни німецька авіація завдала потужних ударів по аеродромах і по розташуванню військ противника. В перший день війни один лише Західний фронт втратив сімсот тридцять вісім літаків, із них п'ятсот двадцять вісім були знищені на землі. Командувач авіації фронту, герой С С С Р генерал-майор авіації Іван Копець, коли дізнався про такі втрати, застрелився. Його наступник на посаді командувача авіації фронту, генерал-майор авіації Андрій Таюрський, через декілька днів був заарештований ен ка ве де і згодом розстріляний як зрадник батьківщини. В перший же день війни третя танкова група Гота прорвалася у стику між північно-західним і західним фронтами. Танкісти Гота без бою захопили мости через річку Німан і в танковій битві біля Алітуса знищили совєтські сто двадцять восьму стрілецьку дивізію і третій механізований корпус. Командир сто двадцять восьмої дивізії генерал-майор Зотов став першим совєтським генералом, який потрапив у німецький полон. В районі Білостоцького виступу німці вели відволікаючі бої, але змогли знищити три совєтські дивізії. В районі Бреста третя танкова група Гудеріана вела успішний наступ. Після короткого бою німці взяли Брест і розбили три дивізії совєтської четвертої армії. Увечері двадцять другого червня нарком оборони С С С Р маршал Тимошенко і начальник Генштабу Червоної армії генерал армії Жуков видали директиву номер три для фронтів, які билися з німцями. Західний фронт Павлова за цією директивою мав потужними ударами оточити німецькі війська в районі Сувалок, а авіація фронту, якої, правда, вже не існувало, мала розбомбити Кенігсберг і Мемель. Павлов добре розумів, що ці завдання нереальні. Він вважав, що треба оборонятися і не витрачати сили у безглуздих атаках. Однак під тиском Москви генерал наказав своїм військам негайно наступати. Павлов створив із шостого та одинадцятого механізованих і шостого кавалерійського корпусів кінно-механізовану групу під командуванням свого заступника генерал-лейтенанта Болдіна. Група мала наступати на Гродно, яке взяли німці. двадцять четвертого червня група Болдіна перейшла в наступ. Однак німці розбомбили бойові порядки його військ, а в танкістів закінчилося пальне, і тому вони покинули свої танки і втекли. Контрудар закінчився повним провалом. Детальніше про це я вже розповідав в окремому своєму відео. Посилання я залишу в описі до сьогоднішньої розповіді. Крім контрудару під Гродно, Західний фронт намагався зупинити Гудеріана. двадцять третього червня тисяча дев'ятсот сорок першого року чотирнадцятий механізований корпус генерал-майора Оборіна атакував танкову групу Гудеріана. Однак в запеклій танковій битві був повністю знищений. Гудеріан негайно кинув своїх танкістів у прорив, і через декілька днів він стояв уже біля південних околиць Мінська. Прориви німців на флангах змусили Павлова просити ставку Верховного командування вивести війська з Білостоцького виступу, але Сталін не дозволив. Лише опівдні двадцять п'ятого червня, коли німці уже вийшли в тил десятій і третій арміям, Ставка наказала їм відступати, але вже було пізно. Відступ десятої і третьої армій відбувався у дуже важких умовах. Оточені совєтські війська відчайдушно намагалися пробитися на схід. Начальник німецького генштабу генерал Франц Гальдер писав у своєму щоденнику про те, що в полон здаються лише солдати із азійських районів С С С Р, а решта совєтських бійців б'ється до останнього. Проте катастрофа під Білостоком була лише початком. Уже двадцять п'ятого червня війська Гота вийшли до Мінська з півночі. Маршал Тимошенко віддав наказ ні в якому випадку не здавати Мінськ. На захист білоруської столиці були кинуті сорок четвертий і другий стрілецькі корпуси. Бої за Мінськ були запеклими. Німці просувалися вперед з тяжкими боями і несли доволі великі втрати. Великих клопотів німцям завдала сота ордена Леніна стрілецька дивізія генерал-майора Руссіянова, яка завдала сильний контрудар і навіть змусила окремі німецькі частини тікати з поля бою. двадцять восьмого червня німці взяли Мінськ. В той же день групи Гота і Гудеріана замкнули кільце оточення, в яке потрапили совєтські третя, десята і частина сил тринадцятої та четвертої армії. Бої в оточенні тривали до восьмого липня. Совєтські війська втратили в триста сорок одну тисячу бійців убитими, пораненими і полоненими, чотири тисячі танків, дев'ять тисяч чотириста двадцять сім гармат і мінометів та тисяча шістсот шістдесят дев'ять танків. В німецький полон потрапили генерали Наумов, Алавердов, Потатурчев, Бікжанов, Нікітін, Зибін, Єгоров та інші. Частина з них зразу перейшла на службу до німців. В боях з німцями загинули генерали Ахлюстін, Хацкелевич, Борисов, Буданов, Єрьомін, Митрофанов, Михайлін. Генерал Гарнов застрелився. В поразці в Білорусі Сталін звинуватив керівництво Західного фронту. тридцятого червня генерал Павлов і весь його штаб були звільнені з посад. Західний фронт очолив маршал Тимошенко. четвертого липня Павлов був заарештований, а двадцять другого липня Павлов і ще генерали Климовських, Григор'єв і Коробков були розстріляні за поразку в Білорусі. Згодом були також розстріляні генерали Клич та Оборін. За часів Хрущова всі вони були посмертно реабілітовані. Перемога у Білорусі була великим успіхом операції «Барбаросса». Здавалося, що тепер для німців відкрита дорога на Москву, але німці недооцінили ресурси ворога.
Уже в наступні дні в бій вступили свіжі шістнадцята, дев'ятнадцята, двадцята, двадцять перша і двадцять друга армії, які змогли на деякий час стримати ворога. А ще маршал Тимошенко кинув у бій два свіжі механізовані корпуси, які ледве не виграли танкову битву під Лепелем. Так починалася кривава бійня двох диктаторів і двох людиноненависницьких тоталітарних режимів. А що ви, дорогі друзі, думаєте про Білостоцько-Мінську битву? Що вас у цій битві найбільше вразило чи зацікавило? Пишіть про це в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!